Слава Ісусу Христу! Мені сьогодні ще раз приємно бути разом з вами і роздумувати над Словом Божим. Давид колись сказав: куди я піду, Господи, від Тебе, як у Тебе є джерело життя. І Євангелія від Івана, перший розділ, говорить, що на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог було Слово. І дійсно, коли ми роздумуємо над Словом Божим, воно торкається нас, воно приводить нас до життя. Написане нам говорить, що Слово Господнє, воно є гостріше від всякого обосічного меча, яке проникає до поділу суглобів, мозгів, до поділу душі і духа і спосібне судити наміри серця, думки людини. І як ми роздумаємо над Словом Божим, воно направляє нашу дорогу на істину і правдиву. Бажання мого серця ділитися разом з вами сьогодні Словом Божим, яке записано в Євангелії від Матвія, 25 розділ, з 13 вірша по 30 читаємо такий текст. 25 розділ Євангелія від Матвія, 13 вірш. «Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син Людський. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, а другому 2, а тому 1, кожному за спроможністю його, і пішов. А той, що взяв 5 талантів, пішов і орудував ними, і набув він і інших 5 талантів. Так само і той, хто взяв 2, він ще 2 інших набув. А той, що один взяв, пішов та й закопав його в землю і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв 5 талантів, приніс іще 5 талантів. І сказав: пане мій, 5 талантів мені передав ти, ось добув іще 5 талантів. І сказав же йому його пан: гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Підійшов же й той, що взяв 2 таланти, і взяв, і сказав: 2 таланта мені передав ти, ось іще 2 таланта здобув я. Сказав йому пан: Його: гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: я знав тебе, пане, що тверда ти людина. Ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся і пішов, і таланта твого сховав у землю. Ото маєш своє. І відповів йому пан і сказав: рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошоміням, і вернув я своє без прибутком. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що 10 талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться, хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А раба непотрібного викиньте до зовнішньої темряви, буде там плач і скрегіт зубів. Слава Богу за ці слова. І роздумуючи з вами коротенько над тим писанням, я би хотів, щоб ми порівняли в часи Ісуса Христа, коли Він звертався до народу оцими притчами, що малося на увазі оцей один талант того часу. І якщо ми досліджуємо, шукаємо, то говориться, що один талант – це було 6 тисяч динарів. Це при тому, що один працівник заробляв один динарій на день. Оцей один талант міг оплатити заробітну плату 16 працівників на цілий рік. То ми з цього розуміємо, що оцей пан, даючи оце майно для оцих рабів, він давав їм дуже великі статки в порівняно того часу. І тим самим Ісус Христос хотів наголосити, що це не було просто якась заробітня плата, можливо, одного дня, чи заробітня плата навіть цілого року. Це був великий статок. І даючи оцим рабам, скажімо, оце велике майно, він очікував, що кожен із них принесе якийсь прибуток. І Біблія описує, або ж Ісус Христос в своїй промові говорить про тих трьох рабів. І Він говорить, що кожному Він дав згідно з його вмінням.
Знаєте, що кожен із нас, він є унікальний і відрізняється один від одного. І Писання нам говорить, що всяке добре даяння, воно походить від нашого Небесного Отця. Ні один з нас тут присутніх нічого доброго сам по собі не може робити. Я люблю це наголошувати. Якби не наш Небесний Батько не перемінив нас, ми би не робили нічого доброго. Але Бог, перемінивши нас, Він очікує від нас, щоб ми були в Його винограднику тими добрими рабами, щоб ми трудилися для слави Його. І так, як ми знаємо, як я ж повторюся, в посланні до Якова, перший розділ, 17 вірш говорить: «Усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього нема переміни чи тіни відміни». Всяке добре давання, все, що ми маємо в нашому житті, наше здоров'я, наш розум, наше вміння, наш якийсь особливий талант, чи це володіти великими коштами, чи, можливо, це здібно працювати руками, чи, можливо, це підійти і когось підбадьорувати, або просто посидіти в тяжкий момент з людиною, яка переживає втрату. Кожен з нас має унікальний талант. І, можливо, хтось має їх багато, можливо, хтось має 5, можливо, хтось тільки 2, а можливо, хтось один. Але кожен із нас наділеним отим унікальним даром, який дав нам Небесний Отець. І наскільки важливо, Ісус Христос закликає, щоб ми не закопали цей талант, не відкинули його, не закопали, як оцей раб. Оцей раб лукавий, який знав волю Пана. Він знав, каже, що ти сієш, де не розсипав, і збираєш там, де не ставив. Він знав прекрасно, який є його пан, але він все рівно закопав оцей талант. Знаєте, Ісус Христос, говорячи свою нагірну проповідь, і в 5 розділі 16 вірш Він говорить такі слова. «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли кого? Отця вашого, що на небі». Здавалося, ти зробив це добре діло. Здавалося, ти поміг цій бабусі перейти дорогу чи піднести от якісь тяжкі речі, ці сумки. Або ти поміг фінансово тій чи іншій людині. І здавалося би, та слава або подяка мала бути тільки тобі. Але Писання говорить, щоб люди прославляли кого? Отця вашого, що на небі.
І дійсно, люди, бачачи ваші добрі серця, бачачи ваші добрі діла, вони будуть бачити оце світло Боже, яке є всередині вас. І вони будуть розуміти, що кожна людина не може такого робити, якщо вона не є переродженою, переродженою від Отця нашого Небесного. Наскільки важливо, ходячи в нашому християнському житті, щоб ми не були оцими лінивими рабами, щоб ми не дбали тільки про себе, щоб ми користувалися тими талантами, які населив Господь наше серце. І ми були продуктивними для Царства Його Небесного. Наскільки інакший би був цей світ. Ви знаєте, будучи на служінні в одній американській церкві, і там було таке звернення на Різдво, щоб якщо кожен із нас привів з собою Петра, як одного часу привів Андрій Петра до Ісуса Христа. Уявіть собі, якщо в цьому залі нас є 400 людей, і кожен із вас привів би з собою невіруючу людину, яка не знає Ісуса Христа. І оцей Петро, він залишився би в церкві. Наскільки більше би було спасених людей. Або хоча б й половину з тих, що прийшли, залишилися в церкві. Наскільки більше би людей, які гинуть без світла, які гинуть в цьому світі і не знають, що є оцей ковчег спасіння, прийшли би до покаяння і до пізнання правди. Я би хотів заохотити кожного з нас, щоб ми дійсно трудилися для слави Божої. Я би хотів заохотити і тих братів, які будуть рукополагати сьогодні, щоб вони були продуктивні на ниві Божій. І читаючи ще одне місце на закінчення, це буде друге послання до Коринтян, 5 розділ. І читаємо 9 і 10 вірш, такі слова. Тому ми і пильнуємо, чи зостаємося в домі тіла, чи виходимо з дому, бути йому любимими. Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе. Апостол Павло, він застережує кожного з нас, зокрема. Так, віруючий в Сина Божого, він не приходить на суд, але кожному з нас прийдеться предстати перед престолом Христовим. І кожен з нас дасть відповідь, що робили ми в тілі, чи добре, чи лихе. Питання сьогодні стоїть до мене і до тебе. Чи будеш ти готовий дати відповідь під Ісусом Христом?
Яку сторону вибереш ти сьогодні? Робити добро чи лихе? Нехай би благословив Господь кожного тут присутнього, нехай йому буде слава за все. Амінь.